Знову відос і знову One Piece. Знову я не сподіваюсь на перегляди і знову буду стояти на місці. Розділ вже починається із сторінки, присвяченої фільму One Piece Red, де Ута зображена з чорними крилами, наче якийсь серафім. Та й на обкладинці журналу Луфі стоїть поряд із Утою. Зоро та Брук хоч і знаходяться поза сюжетом, але Ода все рівно приділяє їм увагу і не забуває про цих персонажів. Мотивація Зора як другої людини після Луфі зрозуміла, як і діалог із Карібу, в якому Зоро з позиції гігачада прогнав пацюка, який надавав Луфі їжу, хоча до цього складалось враження, що той на кораблі перебуває в якості інкогніто. Чекаємо на Карібу як на останнього Мугівару. Поки герої дивуються футуризму, Вегапанк пояснює систему роботи острова, він використовує вогонь. Як ви бачите, сонячними батареями та якоюсь альтернативою тут їй не пахне, але вона хоче створити сонечко, що виглядає цікаво, бо на що робити сонячну батарею, якщо можна зробити сонце? Одразу як почув про вічний вогонь, в голові вспливає перший відьмак та його орден на чолі із Яковом. Персонажі ходять по коридорам та дивуються технологіям. Намі у дусі свого персонажа бажає знайти скарби майбутнього. Усоп намагається фантазувати та аналізувати ситуацію. Френкі дуже надихається Вегапанком і намагається, наче губка, вібрати інформацію. Санджі намагається не зірвати челендж листопада. Герої зустрічаються із Серафімом боса Джінбє, який ще не в піковому стані, хоча його розміри вражають. Фактично, доктор створив нову форму життя, яка з часом має стати сильнішою. Вражає те, як Ода в черговий раз знущається із Санджі, який не може пробити Серафіма своєю Діабл Джіанбу. Серафім легко розкидав Мугівар, і тут я знову висвітлюю ідею скейлінгу і сил сюжету. І через те ми і бачимо, чому такі дивні ситуації відбуваються. Сподобалась взаємодія Робін, яка у порівнянні із першими арками сильно змінилась, і заради своїх накама моментально міняється на лиці, включає режим мамі та йде нагибати, не залишаючи час на продих. В арці Вано Санджі та Робін виступали на позиції жертви та захисниці, в цьому випадку на рівних. Їх взаємодія цікава, бо саме Санджі прослідкував за Робін в арці Water 7. Цікава деталь: у Джінбі плід копія плода сеньора Пінка, бо навряд чи уряд вбив сеньора, й лише одна Намі не захотіла вдаряти дитину Серафіма і переігнорувала поміч Зюса. Другий момент, який я хочу із вами обговорити, це Вегапанк. По-перше, як ми бачимо, тіла взаємопов'язані один з одним, і одне тіло їсть, наприклад, а друге використовує цю енергію. До речі, я спочатку подумав, що Йорк — це якась копія Біг Мам, але потім згадав, що Ода використовує практично один шаблон персонажа і все встало на свої місця. Але таким займається не тільки Ода, та й час виходу розділів змушує це робити. Хоча один Вегапанк нічого не може зробити самостійно, і тому лише поєднання шести тіл створює образ того самого Вегапанка, але менеджмент все рівно потрібен, що персонажі не маялись без діла, та й інтереси в них різні. Один хоче протестувати, а друге тіло хоче зекономити, бо Серафім дорогий. Ну і так у Вегапанка не всі тіла лолі, а перший Шака, як я і казав у своїх відео, ймовірно є лідером, дизайн якого дуже схожий на суміш Дафт Панка та Мондрада із Made in Abyss. І я впевнений, якби був Зоро з командою, то не сталася би така ситуація, при якій взуття намагнічується і персонажі нічого не можуть зробити. Ну й Робін якось безпечно поводилась. Ода починає розкривати втрачене століття. І так, острів минулого – це практично острів майбутнього. А отже, Ода вводить свій аналог Атлантиди, яка була високо розвинута, чи якусь іншу цивілізацію. Можливо, раса, яка була в рабстві, знищила розвинуте королівство, чи, наприклад, людство було пригнічене космічною расою, і Джой Бой звільнив людей. Але головний рептилоїд в лиці Ім Сама зумів зберегти владу. Дуже все це цікаво виглядає, особливо той гігант, який лежить на звалищі. Цілком ймовірно, що він може бути із тієї ж раси, що й Оз. А може, це робот. Тепер може виявитись так, що плоди насправді були створені як суперзброя, і вони ніяк не залежать від диявола. А всі ці флоріанські трикутники – це мутації та аномалії, і One Piece – це постапокаліпсис. Розкривати ці всі таємниці потрібно, але, як на мене, One Piece втратив свою магію після таймскіпу. Пансу, трусики і знову пансу. Чекаємо в останній арці оголених Намі та Робін. Ода знає, як працювати з аудиторією та як створити в інтернеті багато артів та фанфіків, які будуть поширювати інтерес до Ван Пісу. Хоча мені здається, що далі буде не до фансервісу, бо події будуть нежиттєрадісними та сумними. Хоча Ода буде намагатись вклинити свій гумор, бо так потрібно для жанру шонен, як я й завжди і кажу. Ну що ж, чекаємо наступний розділ.